Усім доброго дня, шановні друзі! Вирішив сьогодні вам показати ще деяке своє насіння, яке я придбав на сезон 2023. Тут буде таке всяке різне. Почнемо. Перший який пакет мені попався під руку, це горох. Прилада від Сингенти. 30 насінин. Це тут теж понабирав такого насіння, що буду вперше його садити, тому без поняття, що воно себе представляє. Один із самих надранніх сортів гороху, який вирощується на всій території України. Боби цього сорту темно-зеленого забарвлення, середніх розмірів по 7-8 в стручку. Смак надзвичайно приємний та дуже солодкий. Ага. Там наявність великої кількості цукру в бобах. І це в нас сорт, не гібрид. Будемо пробувати. Подивимось, що вийде з цього гороху. Обов'язково потім зніму відео, коли він поспіє. І покажу вам. Ідемо далі. Далі в нас на черзі редиска. Редиску я дуже полюбляю. Це у нас Селеста F1 гібрид. Ензазаден. Теж її буду вперше садити. Ніколи її не садив. Період достигання 20-25 днів. Потенціал врожайності 3-4 кг з квадратного метра. Корнеплоди яскраво червоного кольору, округлі з невеличкими хвостиками. М'якоть білосніжна, соковита, хрумка, з дуже приємним освіжаючим смаком. Спробуємо. Зацінимо. Я завжди люблю редиску кожен рік якусь нову купувати, пробувати. У мене наразі немає там якогось одного гібриду чи сорту, що я його саджаю постійно. Так, ідемо далі. Далі в мене квасоля спаржева. Таких пакетів я взяв, якщо я не помиляюсь, штук 5, а може й 6. Дуже її люблю, коли вона молоденька, відварити. Смакота. Це у нас сортова Gold Pantera, ранньостиглий 55-65 днів, невибагливий сорт спаржевої квасолі. Так. Рослина компактна та дуже завантажена стручками. До 12-14 на кущі. Подивимось, теж спробуємо вперше, що воно за така пантера золота. Ідемо далі. Далі у нас бурячок. Бурячок я теж люблю додавати в різні салати в сирому виді. І зимою споживати. Ну і не тільки зимою, осінню теж. Буряк столовий Таунус F1. Це у нас гібрид від Бейозаден.
Середньопізній 110-115 днів. Так, циліндричної форми, вирівняні, темно-червоного кольору, без радіальних кілець. Шкірка гладенька. М'якоть солодка, соковита. Будемо пробувати. Теж вперше не садив я такого бурячка. Рішив спробувати. Йдемо далі. Далі у нас морква. Морква Болівар F1 гібрид. Це воно, здається, Клос, якщо не помиляюсь. Так, виробник Клос. Так. Корнеплід довжиною 16-17 см. Діаметром у верхній частині 4-5, а в нижній 2,5-3. Рослина має потужний листовий апарат. Оптимальний вибір для різних умов вирощування. Теж буду вперше пробувати, ніколи цієї моркви не садив. Подивимось, що вона з себе представляє. Така морковка гарненька. Йдемо далі. Далі в нас Дайкон Early Long White F1 гібрид. Дайкон я теж дуже люблю. Нонгубіо від корейської компанії. Виростає довжиною 40-45, вагою від 900 грам до кілограма. Достигає через 55-60 днів після висіву насіння в ґрунт. Плід дуже соковитий, хрусткий, без гіркоти. Те, що нам і потрібно. Тривале зберігання, не впливає на смакові якості продукції. Дуже чудово. Буду теж його вперше пробувати. Скажімо так, усе в цьому році на тестування. Далі ще взяв ось, бачите, селера корнева Балена F1 гібрид. Я так по опису почитав, вона мені дуже сподобалась тим, що така вона більш по срокам дозрівання 140 днів, бо там ті були пізніше, інші там по 150, 160, здається. То вирішив спробувати. Подивимось. Висока стійкість до фузаріозного в'янення. Дуже люблю я теж такі всякі, як дайкон, селера. Тому, ну, цю буду, звичайно, на розсаду робити. Подивимось. Так, ідемо далі. Далі у нас ось такий гарбуз Кентсвіт. Франція, такий він маленький. Він у нас виходить вагою від 1,5 до 2 кг. М'якоть щільна, неволокниста, ароматна, насичено помаранчевого кольору. Завдяки невеликому розміру плодів та надзвичайним смаковим якостям їх часто використовують як горщик для запікання страв. Придатний для нетривалого зберігання.
Теж хочу спробувати. Люблю я такі маленькі гарбузи. Подобаються вони мені. Час від часу готую їх взимку. Хоча цей недовготривале зберігання, подивимось, бо в мене там був в тому році, в 2022-му, один гарбуз теж такий невеличкий, але він зберігається дуже чудово. До сих пір там пару плодів лежить і взагалі їм нічого. Прекрасно зберігаються. Ну, а цей подивимось уже, що з нього вийде. Так, йдемо далі. Далі у нас баклажан Аретуза F1. Це теж, здається, клос. Якщо не помиляюсь. А, ні, помилився, це Рікцван. Це Рікцван, це вже не клос. Гібрид білого баклажана універсального призначення. Рослина міцна, добре збалансована, з потужною кореневою системою. Плоди овальні, вирівняні, довжиною 16-18 см, масою 300-400 грам. Будемо пробувати теж вперше. Баклажани я теж люблю, але цього ніколи не садив цієї аретузи. Подивимося, що вона себе представляє. На вигляд красиво. Ну і останнє насіння, що в мене тут залишилось, це овочний амарант. Амарант я теж дуже, можна сказати, давно знаю. Колись я його садив, споживав листя в салатах. І от мені придумалося знову його посадити. Так як його листя дуже корисне, там дуже багато білка і багато інших мікро- і макроелементів, вітамінів. Тому хочу знову його посадити і споживати листя в салатах. Дуже мені подобається це листячко. Корисна високобілкова зелень для салатів і супів. Будемо садити. От таке насіннячко різне. Сьогодні я вам показав, що я буду садити в 2023 році в цьому новому сезоні. Можливо, комусь буде цікаво, хтось щось для себе побачить, якесь, можливо, насіння, кого яке зацікавить, та собі купить. От таке насіння. Всім дякую за увагу, всім гарних врожаїв, мирного неба. Все буде добре. До побачення.